Гарного дня, гарного ранку. Показую вайб сьогоднішнього ранку. <laughs> Снідала, і знаєте, оце мені вчора при... ще працюю тут паралельно, перечитувала документи. І знаєте, мені вчора чоловік привіз гостинці з відрядження, заїжджав додому. Така смачна курага, я її дуже рекомендую їсти, особливо тим, хто активно займається спортом або навіть на дачах, на городах. Вона знімає молочну кислоту, кріпатуру, вона дуже корисна. Це в мене трюфельні цукерочки. Яйця наварила, вже з'їла, бутербродик з сиром в мене був. І чоловік мені привіз ще багато смаколиків. Зараз вам покажу, які. Це рафаелки мої улюблені. З дитинства їх обожнюю. Це дитя дев'яностих, коли ми їли Рафаела, пам'ятаєте, не могли їми наїстися, то на, там, там вони були дуже дорогі, цю коробку нереально було купити, дорого для батьків, і вони купляли там по три, по чотири штучки, такі були міні-версії, які ми могли а, тоді скуштувати. Да? І тому для мене це завжди насолода, асоціація. І ось такі трюфельні цукерки дуже класні. Це у нас Вінаміра продаються, дуже вони мені подобаються. Їх багато не з'їш, одну-дві, і вони дуже такі калорійні достатньо, так, і дуже якість класна ця фірма, вони в такій коробочці продаються. Ось такі цукерочки, вони повністю трюфельні, дуже смачні. А ще чоловік мені привіз такі збірні горішки. Ось таку асортішку, щоб я їла. Ось, сказав, бери з собою на дачу для енергії. <laughs> Ось такі горішки. Ось, і, і знаєте, так як він не зміг бути восьмого березня зі мною поруч, то подарував мені ось такі гарні рози вчора завіз. Мені вони дуже приємно пахнуть. Зараз я їх витягну з упаковки, поставлю їх окремо. Ось такі вони ніжні, гарні, ось такі троянди. Привіз мені з любов'ю найкращі квіти від коханої людини. Я, до речі, противник тих охабок, мільйон розів, він це знає. Мені краще якийсь подарунок корисний зробити. А ось квіти я люблю просто лаконічний букет, але щоб він був зі смаком. Він знає, що я люблю у прозорій упаковці без будь-яких ось там прикрас. Ну і, до речі, оці тюльпанчики, що мені подарували, також, також це родина наші друзі, дуже гарні. І чоловік і жінки той з жіночкою разом мені подарували, вони з родиною поздоровили мене з восьмим березня ось таким букетиком, так як Знали, що більше ніхто, чоловіків поруч не було в той день зі мною поруч. Вони мені подарували в цей день ось такий гарний букет. І вони дуже класно розпустилися. Ось так. І не повністю, вони, мабуть, дуже свіжі, тому що вже стоять з восьмого березня, але в ідеальному стані. Зараз заміню воду, приведу трошки до ладу. Класні взагалі, дуже круті. Ну, фрукти в мене завжди. Завжди є фрукти, я постійно їм фрукти. Це, до речі, гібрид мандаринова ТБ з апельсином мені подобається. Ну, якось так. П'є, люблю ще оцю водичку бувет. Чомусь вона нам заходить, ми п'ємо її. І моє розчарування – це ось такий шоколадний <laughs> богодухівський е- сирок. Знаєте, я коли купила, я не подивилася, що це, блін, це молочний продукт, це навіть не сир. Бачите, продукт молоко, тому у нього смак зовсім не такий, як з дит... Мені, я коли побачила шоколадний сирок, мені, знаєте, таке була асоціація, що це моє дитинство. Ось моє дитинство. І як ми на дворі бігали з цими сирками, мазали їх на батон, їли, вони були дуже смачні, ці шоколадні сирки. І чогось мене перемкнуло купити такий сирок. Ось, і купила два штуки. Один розрізала, він, ну, зовсім смак не такий. Потім думаю, чого у нього такий якийсь смак не... А потім читаю, продукт молок... молоковмісний. Все. сімнадцять гривень коштував, недорого по акції ще, там, нібито він двадцять чимось було, зараз по акції, типу сімнадцять гривень. Тому мені він не зайшов. Це не смак мого дитинства. Якщо Рафаела, вони завжди є Рафаелами, так? Ці цукерки, як були, так вони і є такі ж смачні, і смак їх не змінився. Якщо трюфельні цукерки, ну в дитинстві, мабуть, я трюфельні б не їла. Якщо трюфельні цукерки є, так вони є, то шоколадний сирок – це вже не шок... той шоколадний сирок. Тому якось так. Всім гарного, приємного вечора. Дякую вам за приємні коментарі. Ось п'ю каву, попиваю. Гарна, гарного всім дня. Пробачте, вже заговорююсь. Багато сьогодні роботи, треба йти на роботу, працювати. Добре, що чоловік відвідав мене, що подарунки привіз мені. Надихає мене завжди не розклеюватися. Бережемо один одного. Сьогодні неспокійна ніч була, дуже неспокійна. Вибухи були у нас, чутно було, чутно вночі було, як гепала. Ось, і вранці новини не радують, послухала. І всім бажаю триматись. Я не знаю, знаєте, це кохання. Ми ось вчора лежали, я кажу собі, <laughs> Боже, як ми живемо, у цьому вже звикли. Да? У мене, до речі, тюльпани під колір штори, бачите.
Живемо в цьому е, жаху постійно. На фоні е, цього ми одружуємось, любимо, народжуємо, робимо світ кращими, а в нас вибору немає взагалі, повністю немає. Тому треба триматися, особливо нам, жінкам, дуже важко, коли наші кохані десь там, а ми вдома тримаємо свій тил. Тому якось так. Але ми не розкисаємо. Багато справ. Буду сьогодні, планую АСМР познімати. Ось тому чекайте ввечері, обов'язково все повикладаю. Є ідеї, надихають мене дачні ці прогулянки, <laughs> тому будуть ще ідеї. Хочу рольове, гумора хочу назнімати, там замовлень мені попросили щось позазнімати, буду виконувати ваше прохання обов'язково. Гарного дня всім! Ловіть від мене, я не знаю, як зараз модно це. Оп, серденько. Гарного дня всім!